Чоловікам гроші давати не можна. Чому велика частина сварок саме через гроші? І як насправді має виглядати родинний бюджет? Привіт! В цьому відео я хочу поговорити про тему, яка в стосунках дуже часто викликає суперечки. Це гроші і розподіл бюджету. Я Юлія Передерій, психолог, розстановщик, автор методології «Я свій найбільший фанат». Про те, як любити себе і приймати найкращі для себе рішення. Більше про мої програми ти можеш почитати в описі до цього відео. А ми поговоримо про те, чому ж гроші в парі дуже часто є саме тим тригерним моментом, який розпочинає багато сварок. Ну, почати варто з того, що гроші – це один із основних способів реалізації наших бажань, потреб, те, до чого ми йдемо, наших цілей. Тобто гроші – це один із основних способів реалізації. Звісно, він не єдиний, але ми не можемо реалізувати частину нашого тут матеріального життя без грошей. А там, де є наші бажання, там є сильні очікування. Я впевнена, що в тебе в голові є образ того ідеального життя, яке ти для себе хочеш. Це картинка, це якісь побажання, це те, де ти живеш, як ти живеш, що ти носиш, куди ти ходиш. І в тебе сто відсотків є на рахунок цього якісь очікування. І проблеми починаються там, де різні очікування сходяться в одну пару і не відбувається проговорення, проговорення бюджету. Що взагалі таке бюджет? Бюджет – це балансування між можливостями і домовленостями. Це моє визначення – балансування між можливостями, тобто що обидві сторони на даний момент можуть, і домовленостями. Тобто як ці дві сторони домовились про використання своїх можливостей. Саме тому я вважаю, що на початках знайомства, на початках стосунків варто бути досить відкритими і чесними на рахунок того, скільки ти зараз можеш дати і вкласти в бюджет ваших стосунків. Найбільше проблеми починаються саме там, де немає проговореностей і домовленостей. І на основі цього накопичуються очікування. А я очікувала, що ти мені подаруєш айфон, квіти, квартиру, щось іще. А я очікував, що ти теж будеш вкладатися в спільний сімейний бюджет. І коли ці очікування накопичуються, нереалізовані очікування обов'язково починають виливатися, як дуже бурхлива вода виливається з берегів.
Перший крок до будь-якого налагодження стосунків. Багато хто думає, що в сімейну терапію треба йти одразу з партнером. А правда в тому, що в будь-яку терапію треба прийти спочатку самому. Тому що вирішення будь-якої конфліктної ситуації, навіть фінансової, навіть ситуації з сімейним бюджетом, навіть ситуації про гроші, починається з мене самого. Щоб вирішити будь-яку фінансову сварку, невдоволення, конфлікт, бюджет, потрібно чесно собі відповісти, які мої очікування. Якщо немає очікувань, які не приходять одразу в голову, це питання, що в мене тоді взагалі немає чіткої позиції, а як я хочу. А пам'ятаємо, що коли я не знаю, як я хочу, то я завжди отримую не те, чого я хочу. Тому перший пункт – це сісти і записати собі, які в мене фінансові очікування від стосунків з партнером. Тут немає значення, як правильно, як неправильно. На цьому етапі задача записати те, чого очікую я. З цим етапом розібралися, заходимо на другий. Дуже частою причиною сварок є певне вимагання і певні уявлення обидвох сторін, що є те, як правильно, заведено і так, як обов'язково має бути, і що найгірше, так, як само собою розуміється. Само собою зрозуміло, це найбільший ворог будь-якої комунікації і будь-яких стосунків. Тому що кожна людина народжена в трошечки іншому світі. В залежності від родини, виховання, соціального статусу, місця народження, часу народження і ще купи інших речей. Тому на другому етапі нам буде дуже важливо звірити ці очікування з другою людиною в партнерстві. Але робити це не з претензією, не з очікуванням, не з тим, що це обов'язково має бути і ти мені щось винна або ти мені щось винен, а зі справжнім обміном ідеями. Історія, яка найбільше руйнує дуже багато стосунків, це думка, що ти мені щось повинен, чи ти мені щось повинна. Ніхто не народжений для того, щоб втілювати наші мрії і наші бажання. І ось на другому етапі дуже важливо зрозуміти позицію другої людини і свою позицію. І цими позиціями обмінятися. І подивитися, наскільки в нас однакові уявлення, чи різні, чому вони такі. І знаєте, це дуже часто стається і після п'яти-десяти років стосунків люди розуміють, що ну, це не те, що він чи вона не хоче робити так, як хочу я. А друга людина навіть собі не уявляла, що я хочу саме так. І навіть не здогадувалася, що я маю ось такі очікування. Третій крок – це зрозуміти, чи мені підходять такі умови.
Чи мені підходить те, що мені зараз пропонує мій партнер? Тому що в нас завжди є вибір – погоджуватися або не погоджуватися, або домовлятися. І це і є дорослий шлях стосунків далі – пробувати домовлятися. Тому що якщо якийсь конфлікт вже є, то, скоріше за все, два дуже різних уявлення про світ стикнулися. І на момент розмови ця тема просто дуже-дуже довго не піднімалася. Наша задача тут зрозуміти, що ніколи не буде такої людини, яка у всіх пунктах, у всіх сферах буде мати таку саму точку зору, як і ми. Що ця людина буде мати такі самі бажання, такі самі думки, такі самі ідеї абсолютно у всьому. І сто відсотків є пункти, про які треба домовлятися. Навіть розповім смішну історію. В мене колись клієнтка на сесії казала, що чому, чому він не може мені сказати «будь здоров», він настільки мало мені говорить а, там, таких слів, які б могли би підбадьорити, типу «смачного», «будь здоров» і так далі. Я не розумію, чи він мене не любить, чи що. І тут ми бачимо, що те, що дуже просто і, скоріше за все, було досягнуто через виховання в однієї людини, в іншу людину просто не закладено. І розумієте, такий взаємозв'язок, що через те, що він не сказав мені «будь здорова», він мене не кохає, зараз, коли ми це розбираємо, звучить смішно. Але насправді в нашій голові це формується дуже-дуже часто. Тому так само, як абсолютно у всіх інших сферах і питаннях, потрібно знати дуже чітко свою картину світу. Мати дуже чітку позицію, яка моя картина світу щодо фінансів, бюджету, моделі родини. Бачити далі, запитати, виявити дуже чітко модель, картину світу другої людини і презентувати свою. Подивитися, наскільки вони мечаться чи ні, підходять чи ні, і наскільки ми можемо і хочемо їх поєднати. І якщо ми можемо і хочемо їх поєднати, почати це робити. А чому ж я тоді спочатку сказала, що чоловікам гроші давати не можна? Тут є дуже важлива деталь. Якщо спільний сімейний бюджет, або там, де ти вкладаєш більше, ти сприймаєш як там тимчасове явище, або той факт, що ти даєш гроші саме чоловіку, і ти його забезпечуєш, і це йде не від того, що це твоя картина світу, в якій це ок, а від того, що ти з цим мучишся, То питання не в ньому, питання в тобі, що десь там є звичка терпіти і погоджуватися на те, що мені не подобається. Тобто десь в тобі, значить, сидить звичка погоджуватися на те, де мені не окей, де не в моїй картині світу, де мені не подобається. Ключове питання завжди у відчуттях. Як я себе почуваю, коли я це роблю? І якщо те, що я відчуваю в цей момент, це те, що я утримую, я відчуваю негатив, я відчуваю, ніби я відриваю від себе, я відчуваю дуже багато неприємних емоцій, то задача подивитися, чого хочу я, і пройтися по тих етапах, про які я говорила. Є ще, звісно, друга сторона, чому не можна давати гроші чоловіку. Тут змінюються баланси, змішуються ролі, і в них не так просто балансувати. Тому про це я розповім в другій частині цього відео. Буде «Чому не можна давати гроші чоловікам», друга частина. Вже зовсім скоро вона вийде на моєму каналі, тому підписуйся, щоб не пропустити. Якщо тобі сподобалася ця тема і ти хочеш зі мною дізнатися про наступні теми, залишайся на каналі і залишай коментар. Па-па!